Привіт! Мене звати Фундига Ігор, і я хочу залишити відгук про школу коучингу Олександра Ісаєва. Насправді цей етап проходження школи для мене був дуже таким цінним, тому що до коучингу я йшов близько десяти років, і мені не вистачало певної технології, впевненості в тому, як можна дійсно допомагати конкретним результатом клієнтам. І в школі я це отримав, в школі я отримав цю технологію, в школі я отримав впевненість в своїх знаннях, в тому, що я можу допомагати людям досягати їхніх результатів бажаних, досягати їхніх цілей. Окрім того, я знайшов просто неперевершене класне оточення людей, в якому ми підтримуємо, дружимо до сих пір один з одним, і це надзвичайно цінно. Окрім того, відбулася певна внутрішня трансформація під час школи, яка запустила певний внутрішній процес, який триває і наразі. Тому, що я можу сказати, це одне з моїх кращих рішень в житті. Я щиро рекомендую кожному, хто буде мати ідею про те, що хоче стати коучем, можливо, як отримати свою нову якусь певну діяльність, професію, або просто, щоб це допомагало вам і вашій вже наявній діяльності, допомагати іншим людям в вашому бізнесі. Тому так само і в відносинах з іншими людьми. Щира рекомендація від щирого серця. Рекомендую те, що сам пройшов, і бажаю кожному, хто має таке бажання.